Пакет допомоги Україні цими вихідними – центральна тема серед американських політиків. Байден закликає затвердити його, щойно Конгрес повернеться із канікул. А самі законодавці шукають варіанти, як обійти спікера і таки винести цей документ у зал. Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зараз стежить за всіма заявами, і ми детальніше обговоримо з ним наживо. Він зараз з нами на прямому зв'язку із будівлі Конгресу. Отже, Дімо, розкажи, будь ласка, як розвиваються там у вас події?
Саш, ну тут обрали два напрямки тиску: один з боку команди Байдена, а один з боку проукраїнських конгресменів, які якраз вмовлятимуть своїх колег, зокрема республіканських, дати голоси в Нижній палаті. Що стосується Білого дому, то від чемних перемовин, які, пам'ятаєте, були з представниками Сенату, відійшли і на Палату представників, на Джонсона, на республіканців, намагаються тиснути, намагаються відверто критикувати. Ну і ось подивіться, Байден зараз в поїздці у штаті Делавер, він вийшов до журналістів і якраз дуже відверто говорив і про цей пакет, і про те, що відбувається в Конгресі. Ну і сказав про свою телефонну розмову з Зеленським, теж цікаво. Послухайте.
To let him know that I was confident we're gonna get that money to keep that country from being overrun by Russia.
Я дав йому зрозуміти, що впевнений, ми отримаємо ці гроші, щоб не допустити захоплення України Росією.
There was so much at stake. I learned, I watched.
Знаєте, на кону так багато.
So the idea that we're gonna walk away from Ukraine, the idea that we're gonna let NATO begin to split, is totally against the interests of the United States of America, and it is against our word we've given for troops and all the way back to Eisenhower.
Отже, розмови про те, що ми збираємося відгорнутися від України, про те, що ми дозволимо початись розколу в НАТО, все це повністю суперечить інтересам Сполучених Штатів Америки. Це суперечить нашим обіцянкам. Отже, настав час переконатися, що Конгрес повернеться додому і ухвалить закон про фінансування НАТО.
So it's about time we make sure that Congress come home, pass the legislation funding NATO.
Це критично. Від цього залежить наша безпека.
Ви, мабуть, теж почули, що Байден обмовився, сказав закон про фінансування НАТО замість слів закон про фінансування України. Але знаєте, в світлі того, що Україна дуже прагне бути членом Альянсу, що зараз цю тему підняли, зокрема і у Мюнхені, що про це під час телефонної розмови говорили Байден і Зеленський, ну така, знаєте, я б сказав, значуща обмовка, правильна обмовка. Ну а ще щодо меседжів Байдена, то він якраз говорив про бажання і про, ну, певний моральний обов'язок надати Україні зброю для того, щоб бути сильною на лінії фронту в той момент, коли Конгрес тільки проголосує, щойно з'являться гроші для цього. Давайте теж послухаємо.
The Ukrainian people fought so bravely and heroically.
Українці б'ються мужньо і героїчно. Вони так багато поставили на карту, і ідея, що тепер, коли у них закінчуються боєприпаси, ми відступимося, я вважаю це абсурдом.
They put so much on the line. And the idea that now, when they're running out of ammunition, we walk away, I find it absurd.
Я вважаю це неетичним.
I find it unethical. I find it just contrary to everything we are as a country.
Я вважаю, що це просто суперечить всім цінностям, які і є Сполучені Штати як країна.
So I'm gonna fight to get it, get them the ammunition they need and the capacity they need.
Отже, я збираюся битися, доки ми не отримаємо для України необхідну амуніцію та засоби, необхідні для захисту.
Thank you very much. Of all these now, sir.
Ну, тобто позиція Білого дому абсолютно чітка, і такою самою чіткою є і позиція проукраїнських конгресменів. Я в ефірі вже вчора почав про це говорити, але це важливо. Я хотів би ще раз звернути вашу увагу на цей меседж, на ці кадри, які я зараз попрошу показати наших режисерів. Коли закінчилося останнє сесійне засідання в Палаті представників, останнє я маю на увазі перед довгими двотижневими канікулами, то велика частина конгресменів вийшли на сходи Капітолію і стали, щоб сфотографуватися разом, для того, щоб показати, що вони за Україну. І е, дуже було цікаво, що і значки, і українські прапорці, тобто вони максимально хотіли підкреслити. І людей було ну десь два-три десятки. Потім, коли колеги чули, що чого ви тут стоїте, що ми за Україну, підходили ще і ще, було вже півсотні. Ну, у фіналі я нарахував десь людей, мені здається, сімдесят. Ну, і це, знаєте, такий дуже прозорий меседж, що в цьому залі, де більше чотирьох сотень конгресменів, є значна частина, більше сімдесяти, тобто практично четверта частина, трішки менше, людей, які готові голосувати за Україну, людей, які готові переконувати своїх колег віддати голоси. Ну і конгресмени вийшли теж до преси, і е, пропоную послухати, що вони сказали, про що вони кажуть, що їх турбує.
And so it's so important that the front line today, indeed, uh, are the very brave people of Ukraine.
Це так важливо для подій на лінії фронту, де українці показують надзвичайну сміливість.
I'm so grateful that I've had the opportunity to meet with so many brave Ukrainians who are standing up for freedom and liberty.
Мені пощастило зустрітися із багатьма з них, із тими, хто відстоює свою свободу. Вони на передовій, і тому є критичним, щоб всі ми, конгресмени від різних партій, були разом і працювали разом, підтримуючи Україну.
Uh, they are front line in a war that we did not choose. And so it's so critical that we stand together. I look forward to working.
If we do not provide Ukraine what they need to defeat Putin, the legacy will be the appeasement of a dictator, the destruction of a free nation, and the beginning of a grim era in Europe.
Якщо ми не надамо Україні все, що їм потрібно, щоб перемогти Путіна, то наслідком стане тріумф диктатора, страждання свободолюбивої нації і початок нової ери в Європі, коли наші друзі і наші вороги знатимуть, що США більше не можна довіряти як партнеру.
Our allies and our enemies will know that the United States is no longer a trusted partner in the security of the free world.
Дії спікера, як на мене, ганебні. Я прошу моїх колег-конгресменів, які підтримують Україну, сказати про це вголос.
This should chill every one of us to our core. The speaker's inaction, in my view, is shameful.
If you think that if he's successful in Ukraine, he'll stop there, you are painfully naive and know nothing about history.
Якщо ви думаєте, що отримавши успіх в Україні, Путін там і зупиниться, ви дуже наївні і нічого не знаєте про історію. І ми просто зобов'язані бути з Україною і продовжити цей найважливіший бій за демократію, який тільки знає світ.
We must stand with Ukraine. We must stand with our European allies and continue to be the fight.
Ну і ось цю стратегію, стратегію публічно заявляти про підтримку України конгресмени обирають спеціально для того, щоб ніщо не залишилося, що називається, за кадром. Ніщо, я маю на увазі і позицію республіканців, щоб вона була публічною, щоб про неї знали виборці. І якщо є певний закулісний вплив Дональда Трампа, про нього теж вже більше не хочуть мовчати, хочуть говорити, ну і обіцяють говорити. Ну і тут маю вас зорієнтувати, що відбуватиметься через два тижні, коли Конгрес в останній день лютого, е, Нижня палата, все ж таки повернеться з канікул.
По-перше, від конгресменів я почув про плани, це поки що програма «Максимум», на початку березня почати розгляд цього законопроекту, можливо, використати навіть обхідну петицію, тобто механізм, який дозволить не розглядати законопроект, який ухвалив Сенат в комітетах, обійти спікера Джонсона, винести все в зал. І таким чином хотіли би, це я чув від конгресменів, до кінця березня проголосувати, для того, щоб вже у квітні президент Байден міг цей закон підписати і перші гроші могли би надійти Україні, і, відповідно, Україні міг би надійти вже перший після цієї великої паузи транш військової допомоги. Я розумію, що це все прогнози, я розумію, що це все хороші бажання. Якщо ми з вами дивилися постійно, практично щодня в ефірі на те, що відбувалося в Сенаті, то прогнози дуже часто не справджувалися, тому що був спротив, були торги, були переговори. Але у будь-якому разі, коли Нижня палата в кінці цього місяця повернеться з канікул, абсолютно можна бути впевненими, що українське питання і цей великий український пакет – це буде, ну, одне з найважливіших питань в порядку денного Палати представників, ну і Конгресу в цілому. А колеги, Київ.
Діма, дуже тобі дякую. І нагадаю, це був Дмитро Онопченко з останніми новинами з Вашингтону.